Нам явний приклад для цього Росія. Живуть, не знаю, в дерьмі і несуть нам якусь цивілізацію.
Борис Борисенко проживає у Миргородському районі. Його будинок пошкодило від ракетного удару 3 серпня.
Повністю все вивернулося. Так нам брати допомагають жити, як краще жити в цьому житті. Скотиняти. Ну, а це перший, другий етаж повністю. Це все вибито. Получається, двойні ці вікна. Все пішло в рознос. Головне, що люди живі. Якби до них так повернулося, то було б непогано.
Нині триває ліквідація наслідків російського обстрілу, який стався у ніч із 3 на 4 серпня. Як повідомили у Telegram-каналі Повітряних сил, удару завдали двома керованими ракетами Х-59.
А це такі гостинці нам передають наші друзі з Росії. Тут десь воно валялося. Я не думаю, що воно якби попало по криші або кудись, то прямо на цьому. Як піти в тому напрямку, то там більше, ніж достатньо. Там лючки від ракети, це за це, там багато такого.
В 21:00 я лягла спати, а в 23:17 проснулась від того, що прогримів якийсь вибух. Тобто я вискочила в коридор і побачила, що в мене двері відчинені. От навстіж. А потім я включила світло і побачила, що в мене вікна всі повилітали. Стекла, отут все стекла побите було.
Спочатку, щоб об'явили повітряну тривогу, потім свист ракети і вибух. Вибух був потужний. Моє подвір'я недалеко від епіцентру. У мене підняло шифер. Утром визвала знайомого, позабивали гвіздки назад. Ну і все, самі своїми силами.
Як повідомив заступник Миргородського міського голови Сергій Швайка, жертв та постраждалих немає. Загалом пошкоджень зазнали близько 40 домогосподарств.
На даний час зверталися люди або при обстеженні були виявлені там пошкодження, там, де не було мешканців чи власників. Це десь 36 будинковолодінь. У нас діє програма допомоги в таких випадках в разі пошкодження внаслідок стихійних лих або військової агресії. Уже по оціненим збиткам, які завдані людям, буде комісія вирішувати, яку суму матеріальної допомоги надавати. Максимальна сума допомоги у нас по будинку володінню – це 48 тисяч.
Як розповів Сергій Швайка, документи для отримання матеріальної допомоги люди можуть подати до Миргородської міської ради. Для цього потрібні паспорт та документи, що підтверджують право власності на пошкоджене житло. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.